Усім привіт! Я стою, дивіться, на автобусній зупинці. А отже, ми будемо сьогодні говорити про транспорт, про автомобілі. Оскільки машин зараз на наших вулицях дуже багато, то для такої теми можна було обрати абсолютно будь-яку вулицю. Я обрала одну з центральних вулиць Хуста, це вулиця Волошина. <clears throat> Ми з вами будемо рухатися у напрямку лісотехнікуму ось цією дорогою. Отже, коли у Хусті з'явилися машини. Зараз на вулицях наших міст і сіл, тобто всі вони діляться на автомобільну і проїжджу частини. Тротуари маю на увазі, а колись була просто дорога. Дорога, якою їздили вози і максимум могли їздити карети. Ще трохи більше, ніж 100 років тому, про автомобілі на Закарпатті не могло бути і мови. Загалом перший у світі автомобіль був створений у 1885 році німецьким винахідником та інженером Карлом Бенцом. Зараз ми всі дуже добре знаємо про Mercedes-Benz. Отже, на дорогу цей автомобіль уже виїхав через рік, 3 липня 1886 року. Але у 1920-30-х роках машини на Закарпатті вже були, і їх можна побачити на старовинних листівках. Звісно, це поодинокі, а не масові випадки. Тобто стільки, як зараз, машин у ті часи і близько не було навіть 1%. Проте зараз дуже важко сказати, у кого саме у нашому краї з'явився перший автомобіль. Версій дуже багато, кожна із них цікава, але далеко не всі вони є достовірними, бо є такі дані, що це міг бути 1890 рік, а це дуже мало ймовірно. Проте вже в 1930-х роках відомий на весь світ силач Кротон Фірцак, або як його називали Іван Сила, фотографувався у власному автомобілі. Він їздив цією машиною Закарпаттям, а жив цей богатир у селі Білки, що на Іршавщині, а зараз це Хустщина. <clears throat> Фото я його виставлю у рілсі.
Було зроблено у Мукачеві. Загалом одним із улюблених трюків Кротона Фірцака було лягати під колеса Форда. Машина через нього переїжджала. Цей номер він ставив навіть у США. На жаль, у 1939 році машину силача намагалися конфіскувати. Ну, тоді, знаєте, були славнозвісні, сумнозвісні події, Карпатська Україна. Повернулася угорська влада і хотіла забрати автомобіль. Але Кротон вирішив, ну це була його власна машина, він її не хотів віддавати, узяв кувалду і потовк машину. Тобто з того часу вона не дісталася абсолютно нікому. Загалом перші автомобілі на території сучасного Закарпаття з'явилися ще за часів Австро-Угорщини. Це точно. До розпаду імперії на її території було приблизно 80 автомобільних підприємств. Виготовляли там не тільки легковий транспорт, але й вантажівки, автобуси і навіть тролейбуси. Більшість автомобільних заводів знаходилися саме у Відні та в його околицях. Тож саме звідти поступово почали привозити машини і до нашого краю. Уже під час Першої світової війни діяли <coughs> бойові підрозділи автомобілізовані, і перший із них було сформовано ще задовго до її початку у 1902 році. Вважається, що найбільш стрімко до Ужгорода, Мукачева та Хуста автомобілі почали завозити саме у чехословацький період. Мова йде про переважно приватні автівки. У закарпатських архівах є світлини краян на машинах, датовані 1920 роками. А перша прибиральна техніка, як, наприклад, пише Тетяна Літераті, відома письменниця, журналістка, дослідниця минулого у своєму циклі «Втрачений Ужгород», а для Ужгорода, наприклад, офіційно було закуплено у 1926 році. У Хусті це могла бути середина 30-х років ХХ століття, тобто пізніше приблизно на 10 років. Щодо великогабаритного транспорту, то в Хусті його теж можна побачити на старовинних фото. Наприклад, під час будівництва тогочасного окружного дому, тобто теперішньої міської ради. Там можна добре розгледіти вантажний автомобіль, але на іншій світлині є і легкові, припарковані саме біля цього об'єкту, який на той час будувався. Це 1935 рік. Проте є й інші більш старі знімки на яких видно машини у Хусті. Зокрема, така є у приватній колекції хустянина Юрія Потрогоша. Там зображено старий міст у районі Городилівського із легковими автомобілями, і датоване це фото приблизно 20-ми роками. Між інших, однією з перших жінок-автомобілісток України вважається саме закарпатка із Берегова. Це Шарі Федак, повне її ім'я Шарлотта Клара Марія Федак. Народилася вона у 1879-му, а померла у 1955 році. Це була неймовірно талановита творча особистість, багатогранна постать і далеко не бідна жінка. Вона жила активним громадським життям і самостійно у власних справах їздила за кермом, не користувалася послугами водія. І авто в неї було далеко не одне. Вона була примою Будапештського оперного театру, актрисою і досі вважається першою жінкою-водійкою Угорщини. Між іншим, вона подарувала машину «Пежо» і своєму батьку Іштвану Федаку, який жив і помер саме у Берегові. А ми ще трохи прогуляємося, подивимося на автомобілі. Я буду завершувати, бажаючи вам усім приємного завершення сьогоднішнього дня, чудових вихідних, гарного вечора і усім пока-пока.